Білий дім анонсував ще кілька годин тому про те, що о дев'ятнадцятій годині за київським часом буде звернення Трампа. Його перенесли на двадцяту годину, тому я трішки затримав цей випуск. Трамп виступив у кепці, де було написано «Все, що я робив, я робив правильно, я мав рацію з усіх питань». Традиційно Дональд Трамп має у своєму арсеналі кепки, на яких дуже цікаві написи. Цього разу був саме такий. Він говорив про чемпіонат світу з футболу, який відбудеться в двадцять шостому році. Також продемонстрував там фото Путіна і сказав, що це фото прислав йому Путін, і каже, що Путін дуже хоче бути в цьому місці, і я не сумніваюся в тому, що він тут може бути. Йому також задавали запитання журналісти про те, а які ж рішення його щодо припинення російсько-української війни, і як ви прокоментуєте удари Путіна по заводу у Мукачево, який, власне, побудований за кошти американських інвесторів. Ну, Трамп традиційно сказав, що йому це не сподобалося, і все. На цьому абсолютно все. Більше нічого він не говорив, такого, що можна було б розцінювати як критика Росії. А от щодо припинення російсько-української війни, каже, ну йому треба ще трішки часу. Трампу трішки часу, Зеленському і Путіну трішки часу. Каже, ну десь кілька тижнів, в два тижні. Але говорить про те, що обидва вони, і Зеленський, і Путін, мають бути залучені до саме процесу припинення війни. Якщо цього не станеться, я, каже, з'ясую, хто винний в цьому, ну і тоді буду застосовувати якісь санкції, можливо, рішення. Подивимось, говорить він, але ми сьогодні з колегами обговорили це питання в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» і дійшли висновку про те, що Трамп очікує зібрання у Пекіні, яке відбудеться справді за два тижні, і там, можливо, Сі Цзіньпін ухвалить якесь рішення. Ну, принаймні, Китай вже відреагував на ініціативу про долучення їх до врегулювання української кризи, як вони кажуть. А загалом то Росія доволі скептично ставиться до переговорів Росії і України про припинення російсько-української війни. Сьогодні Лавров продовжив продукувати тези із вимогами про те, як то має виглядати, і каже, що зустріч Путіна і Зеленського вже не планується. Якщо раніше він казав, треба щось підготувати, треба щось зробити, тепер він прямо каже, ніякої зустрічі ми не плануємо. Але Путін готовий зустрітися із Зеленським, як тільки буде підготовлено порядок денний саміту. Але наразі такого порядку денного немає. Тому і зустрічі немає. І, за словами Лаврова, Росія погодилася виявити гнучкість щодо низки питань, які Дональд Трамп підняв на Алясці. Яка саме гнучкість, з яких питань? Лавров це не уточнює, тому я доволі скептично відношуся до таких заяв. Ми сьогодні про це говорили Також в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» з Ігорем Чаленком ви можете переглянути відео на каналі, але дійшли висновку про те, що очікувати якихось проривних рішень поки що від Росії не варто. Володимир Зеленський також сьогодні прокоментував хід переговорів із Росією, точніше їх відсутність. Сьогодні до України приїхав генсек НАТО Марк Рютте, і вони давали прес-конференцію разом. Зробили чимало заяв, але я не буду вам про всі їх говорити, тому що, в принципі, нічого особливого нового немає. Але Зеленський сказав, що росіяни роблять усе, щоб зустрічі лідерів України, США та Росії не відбулося, не лише зустрічі його та Путіна. За словами Зеленського, треба робити все, щоб Росія не змогла і далі ховатись від зустрічі. І також він заявив, що лише після того, як буде прописана вся інфраструктура гарантій безпеки для України, тоді можна буде зрозуміти, яку роль у них відіграватимуть конкретні держави, і тоді можна буде говорити взагалі щось про переговори. А нині, каже, Путін не демонструє готовності до зустрічі і наголошує, що варто було провести відразу тристоронню зустріч, а двосторонню не проводити. Це, друзі, нова позиція Зеленського. Раніше він говорив про те, що треба зустрітися із Путіним. Нині він конкретно говорить про те, що не вбачає за доцільне зустрічатися із лідером Росії. І каже, ми готові до зустрічі з росіянами, але бажано відразу у тристоронньому форматі. Трамп же каже, що ну так, мені доведеться бути на такій зустрічі, але, каже, я не хотів би. Ну, принаймні, нині Трамп не демонструє такого бажання. І далі Зеленський говорить, що Росія робить усе можливе, щоб його зустріч із Путіним не відбулася, і додав, що Україна не має жодних домовленостей із росіянами, а була лише домовленість із Трампом, який на сьогодні є єдиним, хто може зупинити Путіна. Він дуже демонстративно це підкреслив у своєму виступі на прес-конференції з Марком Рютте. Кожного дня практично він про це говорить. Дякую Дональду Трампу і наголошує, що лише Трамп може зупинити цю війну. Ну, в принципі, дипломатична тактика виправдана, зрозуміла і правильна. Але поки що результатів це не дає абсолютно ніяких. Ну, як я сказав, Трамп не проти залишити Зеленського і Путіна наодинці, домовляйтеся між собою щодо завершення війни, ну а потім, каже, я готовий буду на завершальній стадії долучитися. Але при цьому припустив, що його участь знадобиться, оскільки вони не дуже ладнають. І каже, побачимо, чи зможуть Путін та Зеленський працювати разом, вони як масло та оцет. Не надто добре ладнають зі зрозумілих причин. Подивимося, чи потрібно мені там бути. Я хотів би не бути там. Я хотів би, щоб вони зустрілися і самі подивилися, що в них вийде. Але вони продовжують воювати і вбивати людей, що дуже безглуздо, заявив президент Сполучених Штатів Америки і вважає, що для припинення війни в Україні доведеться ухвалити угоду в основному на умовах Росії. Це не геть його пряма мова, про це пише видання «Політико», посилаючись на високопосадовців в Білому домі, але Трамп це не те, що дає зрозуміти, не те, що він на це натякає, ну це абсолютно очевидно.
За даними співрозмовника Політико, Трамп, як і раніше, не схильний чинити тиск на Путіна. Він навіть не засудив Путіна за удар ракетами по підприємству Мукачево, щойно я вам про це повідомив. І Трамп переконаний, що у нього більше важелів, тобто у Путіна, впливу на Україну та європейських союзників, і в Трампа більше таких важелів впливу, тому треба тиснути на слабших. І Трамп каже, що він давно вважав, що Росія має перевагу у самій війні, і її потрібно схилити до мирних переговорів. Але це важко зробити, друзі. Україна ж, з іншого боку, сильно залежить від США щодо постачання зброї та розвідданих, тому є більше можливостей для тиску, щоб змусити її погодитися на угоду, говорить джерело в Білому домі. Ще раз, друзі, це не пряма мова Дональда Трампа, але, як на мене, це абсолютно очевидно. Тому довіряти джерелу політику можна безумовно. Щодо гарантій безпеки. Марк Рютте, присутній сьогодні на прес-конференції, сказав, ну, як на мене, просто дуже влучну, вибачте, в лапках, тезу стосовно того, якими вони будуть і де ми знаходимося нині. Каже, буде два рівні гарантії безпеки для України. Я відразу, коли побачив цей коментар, ну, був дуже зацікавлений, заінтригований. Що ж це за рівні? Менший, більший. Ну, виявляється, на першому рівні це є встановлення якоїсь мирної угоди, або припинення вогню, або поєднання того й іншого. Тож перший рівень буде для того, щоб Збройні сили України були максимально посиленими, щоб вони могли витримати будь-які труднощі. Цікавий коментар. Другий рівень, друзі, це те, що дадуть Сполучені Штати і Європа. І додав, що щодо відправлення військ європейських країн в Україну після припинення вогню, рішення ще не ухвалено. Обговорення ведеться, рано говорити про результат. Ну, от такі, друзі, два рівні. Перший, то зрозуміло, що треба досягти припинення вогню. А другий рівень – це гарантії безпеки. Ну, просто глобальний коментар, вибачайте за сарказм, але втримати я себе, чесно кажучи, не можу. Дуже схоже на риторику і Москви, які говорять багато, але нічого конкретного. Так само і європейці. Тим часом окремі майбутні учасники гарантій безпеки для України говорять про те, як же вони готові долучатися до такого процесу. Прем'єр-міністр Румунії Іліє Боложан заявив, що надання військових баз союзникам по НАТО для винищувачів еф тридцять п'ять може стати внеском його країни в зусилля, спрямовані на досягнення тривалого миру в Україні. Тобто ми, каже, предоставимо аеродроми наші. І говорить, навіть сьогодні з наших аеропортів здійснюються повітряні патрулювання, ведеться повітряна охорона для моніторингу ситуації в Чорному морі, організовуються спільні військові навчання, тож це також може бути, так би мовити, внеском Румунії у забезпечення підтримки тривалого миру в Україні, надання наших військових баз союзникам по НАТО, заявив Боложан. Ну, зручна позиція. Ми ж нині це робимо. А чому б це не розцінювати як гарантії безпеки?
І Китай також відреагував на критику Володимира Зеленського, яку той виказував вчора, коли Лавров пропонував Китай долучити як сторону гарантій безпеки. І каже Зеленський вчора, ну, нам від Китаю ніяких гарантій безпеки не треба. Але сьогодні речниця ем зе ес заявила про те, що Китай готовий брати участь у пошуку шляхів врегулювання війни Росії проти України. Про це наголосила прес-секретарка Мао Нін у відповідь на слова Зеленського, який казав, що Україні не потрібні гарантії безпеки з Китаю. Вона зазначила, що офіційна позиція Пекіна називати війну Росії проти України кризою в Україні залишається незмінною ця позиція, і вкрай важливо прагнути до спільної, всеосяжної, спільної та сталої безпеки та сприяти політичному врегулюванню кризи в Україні. Китай готовий відігравати конструктивну роль із цією метою. Багато ні про що. Все як завжди. Ну, в принципі, Китай і буде вичікувати, коли, власне, Путін приповзе на колінах до нього, почне щось просити, тоді е, дотискати Росію Пекіну буде набагато легше. Я думаю, що це почне відбуватися ось буквально вже наприкінці серпня, тридцять першого серпня Путін має летіти на три чи чотири дні до Пекіну. Ну і там він буде просити Сі Цзіньпіна, аби той дав йому можливість продовжувати війну. Бо справді, фінансова допомога від Китаю Росії вкрай потрібна. Хоча і в Росії є певні свої резерви. Але використання їх може призвести до серйозної кризи на самій Росії. Це окрема тема, якої я торкаюся майже кожного відео. Сьогодні не є, друзі, винятком. Тому за цими подіями треба обов'язково слідкувати. Тепер щодо удару по нафтопроводу «Дружба». Ви вже знаєте цю історію. Ми в ніч на вісімнадцяте несли один удар, минулої ночі ще один удар. Нафтопровід «Дружба» зупинився. В найближчі п'ять днів росіяни обіцяють поновити постачання нафти до Угорщини та Словаччини. Орбан звернувся до Європейського Союзу із листом, аби ті захистили його енергетичну безпеку. Ну і в нього відбулися контакти із Дональдом Трампом. Орбан поскаржився Трампу на удари по нафтопроводу «Дружба». І, власне, що він написав? Трубопровід постачає нафту до Угорщини та Словаччини, двох країн, які не мають іншого способу імпортувати нафту. Угорщина підтримує Україну бензином та електроенергією, а у відповідь вони бомбардують інфраструктуру, яка нас постачає. Це дуже недружній жест. Я бажаю президенту Трампу успіхів у його прагненні до миру. Так написав прем'єр-міністр Угорщини публічно у мережі Facebook. Ну, а Трамп нібито відповів: Вікторе, мені не подобається те, що я чув, я дуже злий через це, передай Словаччині, що ти мій великий друг. І відповідь була оформлена у вигляді листа, навіть який опублікував прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Неприємна історія. Трамп обурений ударами по нафтопровіду «Дружба», але не обурений тим, що Путін б'є по підприємствах, куди вкладають гроші його земляки, земляки Дональда Трампа, американські інвестиції. Трамп не буде тиснути на Путіна, Трамп не буде застосовувати санкції проти Путіна, Трамп не буде сваритися із Путіним. Це очевидно, на жаль.
На завершення вам, друзі, кілька новин із Росії і з України. Російські компанії під виглядом пошуку робочої сили можуть вербувати молодих африканських жінок на заводи з виробництва шахедів у Татарстані. Уряд Південно-Африканської Республіки розпочав розслідування, про це пише агентство Bloomberg. Це ще один доказ того, що на Росії не вистачає робочих рук. Вранці я вам розповідав, що Північна Корея має намір відправити шість тисяч співробітників для відновлення інфраструктури, а у Татарстані, в Єлабузі, я так розумію, навіть наймають на роботу мешканців Південно-Африканської Республіки. Хоча таке було направду і раніше. Далі, до подій в Україні. Прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко повідомила про те, що Україна отримала від Європи транш сумою чотири цілих п'ять сотих мільярди євро. З них один мільярд надані в межах E-Rail Loans, профінансованих і заморожених російських активів, а понад три мільярди у рамках Ukraine Facility для відновлення та інтеграції. Це хороша новина, тому що нам фінансування бюджету потрібне. Також у Верховній Раді зареєстрували законопроект про внесення змін в закон щодо тимчасового обмеження права виїзду з України для призовників і військовозобов'язаних. Тепер пропонують дозволити виїжджати чоловікам за кордон віком до двадцяти двох років. Але тим, кому в цьому році виповниться двадцять три, виїзд буде заборонений. Законопроект можуть проголосувати уже у вересні місяці, представив його Веніславський. Ймовірність ухвалення, як на мене, дуже висока і дуже цікаве рішення, несподіване. Раніше Зеленський відкидав будь-яку можливість виїзду безумовного за кордон хлопців призовного віку. Ну а тепер, будь ласка, що сталося? Також дуже цікаве соціологічне дослідження опублікувала соціологічна група «Демократичні ініціативи» і стверджує, що з кожним роком війни дедалі менше українців вірять у можливість перемоги у війні. В двадцять другому році вірили в перемогу дев'яносто один з половиною відсоток, з кожним роком цей рівень падав і зараз становить сімдесят два цілих шість десятих відсотка. І це немало, як на мене. Не вірили у перемогу у двадцять другому році чотири відсотки, нині це відсоток сімнадцять. Так, збільшився, але не критично. При цьому багато хто вважає, що перемогою буде повернення до кордонів дев'яносто першого року, це двадцять сім відсотків опитаних, тридцять відсотків вважають, що перемогою буде збереження державності. Вдвічі зросла кількість людей, які не хочуть пов'язувати своє майбутнє з Україною. З чотирьох цілих двох десятих відсотків у двадцять другому році до десяти цілих дев'яти десятих відсотків нині. Ну, як на мене, це дуже загрозлива тенденція, коли українці, особливо молодь, не хочуть пов'язувати своє майбутнє саме з Україною.